Рівне навколішках попрощалося із загиблим захисником Максимом Лугініним.
Це моєї хрещениці чоловік. Я її знаю, я була у них на весіллі. Це таке, знаєте, вони познайомилися, він дуже любив її дитину, вона з дитинкою, але дуже хороша людина. От, ну, такий компанійський.
Максим Лугінін народився у місті Мелітополь Запорізької області. Закінчив тамтешню школу, а потім залізничний технікум. У 2010 році чоловік одружився і переїхав до Рівного. Працював на меблевому виробництві.
Вони молоді. Да, вони гарно проводили час разом. І він дуже добре ставився до її батьків. Він доглянув до останньої хвилини її маму, його батька. Вони поховали один за одним. І він їх доглядав, він просто їх доглядав. Він працював віддалено за комп'ютером, але їх доглядав. І дякуючи йому, вони останній путь пішли просто добре, пішли, знаєте, доглянуті люди, не покинуті.
У вільний час чоловік займався виробництвом меблів, ремонтом комп'ютерів, полюбляв велопрогулянки. У червні 2025 року чоловіка мобілізували до війська. Служити йому подобалося. Максим був патріотично налаштований.
На жаль, 45-річний солдат Максим Лугінін загинув 16 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання у Харківській області. З найрідніших у чоловіка залишилися дружина та донька. Поховали військовослужбовця на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна слава та шана герою. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.